Так, от тут така фішка, ми злізли з того горба і доходимо вже до ставків, судячи по всьому. Тому що десь там вдалечині щось нам, коротше, в очі блистілося, але що то нам в очі вже блистілось, чи ми п'яні, чи ми змучені, ми не знаємо. Ось. І йдемо. Тут вже хоч не страшно, тут є хати. Якісь собаки гавкають, значить є люди. А якщо людей нема, значить собаки дикі, значить нам вже страшно. Ось. Ну, судячи по всьому, ми вже... Не обертайся так, мені страшно.
Я це не бросаю, але мені як ми їхали машину, мені це ж ми цим диском щось дай блин їхали.
<laughs> Судячи по всьому, ми доходимо. Ну, бач, я вже не пам'ятаю, то було давно. Ми страшенно замучені. Довго, дуже довго йдемо. Ось. Покажу звідки приблизно кілька метрів цього нашого шляху. І зараз момент істини. Ми виходимо на ось такий горбочок. Там просіка маленька. І я надіюся побачити плесо води, кілька машин, можливо, людей, рибалок. І
Є!
є! Є! Є! Це просто, це щось з чимось, це алелуя. Ось погляньте, хто буде дивитися це відео, я не можу передати нашу радість. Подивіться на Олега. Ай, фотоапарат паде. Подивіться на Олега, Олег, покажи, який ти радий.
Руки трясуть, в тебе аж фотоапарат впаде.
Да, в мене руки вже трясуться. Ось яке велике, шикарне, просто шикарне. Чи то пак озеро, чи то ставок. Дуже-дуже гарно. Це, судячи по всьому, перше. Нам треба йти на друге, а то й третє. Ну, тішить що? Тішить що, шановні глядачі, що ми щасливо добрались, можна сказати.
Що ми хоч знайшли.
Ми зараз... Фух.
А як я спускаємо тут воду намахати будемо.
Ми зараз делікатно, ні, тут, напевно, не можна, йдемо на то третє. Ми зараз простягаємо вудочки, ой, сядемо, вип'ємо пива, позакидаємо вудочки і будемо рибалити. Це просто чудо, це чудово, це супер. Клас, ми добрались.
Якби ви знали, кілько ми йшли, і це добре, то ви просто...
Та якби ми... Це просто... Це що? Скажи, це...
<laughs> Ну.
It's amazing! <laughs>
Так, треба подивитися на годину.
Да, яка година, засіче, скільки ми йшли.
Йой, 6:30.
Зараз
6:30 це
о 6:30 ми вийшли. Ми вийшли від Рогачівського моста.
4:30.
Ми вийшли від Рогачівського моста, була 4 година 24 хвилини, якщо не помиляюсь, так?
Ну.
Ось. То це ми скільки йшли?
2 години.
2 години ми сюди йшли. Пішки, без якихось особливих перекурів чи зупинок. Ну так, в туалет води попити. <laughs> Ну, тобто, не все одразу. <laughs> <laughs> Ну, тим не менш, зупинок як таких ми не робили. Чудово, просто чудово. Супер. Ми задоволені?
Поки що задоволення, але моє задоволення втрачається, бо я не знаю, тут вам чи йти до того ставка другого чи першого, чи третього.
Третього.
Ні, ну вроді другий тут.
Ну, тим не менш, це другий, це ще перший, так тягнеться.
Я не знаю.
Ну, тим не менш, ми вже бачимо хоч якийсь ставок. Ми можемо собі дозволити закинути вудочку де-небудь. І знати, що от, ось він рай, ось він кайф.
А ну дивися, на тім боці людей немає нікого.
Немає нікого тут. Ну все, поки що на цьому наше відео закінчується. Всім па-па. Будемо вже знімати перший улов, як ми його будемо витягувати. Я надіюсь, він буде швидко і що він взагалі буде. Ну все.